Родинам загиблих олександрійських захисників 28 лютого вручили державні нагороди. Згідно з указом президента України, за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденами за мужність третього ступеня нагороджені посмертно. Солдат Євген Смоляков загинув під час виконання бойового завдання на території міста Маріуполь. Солдат Даніїл Солоніна служив за контрактом, загинув внаслідок ракетного обстрілу під Харковом. Матрос Максим Цимбал, контрактник, бойовий медик морської піхоти, загинув під час штурмової операції у Запорізькій області. Подати заяву на реєстрацію шлюбу, обрати місце, час, формат і зал, де пройде церемонія, можна за 10 хвилин, не виходячи з дому. Зробити це можна за допомогою порталу «Дія» за наявності електронного підпису. Щоб подати заяву, слід авторизуватися на порталі «Дія» та перейти у розділ «Сім'я», обрати послугу «Заява про шлюб» та заповнити її, а далі сплатити адмінзбір та підписати заяву електронним підписом. Партнер отримає посилання на заяву, має перейти за ним та підписатися електронним підписом. Олександрійська громада отримала партію допомоги від Червоного Хреста. До Олександрії прибула чергова фура з гуманітарним вантажем від обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Серед отриманого мінеральна вода, продуктові набори, засоби гігієни та ковдри. Продукти, гігієну та ковдри отримають внутрішньо переміщені особи, які нещодавно прибули до Олександрійської громади. Поліцейські Кіровоградщини викрили шахрайку, яка під виглядом збору коштів на допомогу дитині отримала 180 тисяч гривень. У соцмережі громадянка створила сторінку від імені матері дівчинки, постраждалої у січні внаслідок ракетного обстрілу житлового будинку. Особа вказала травми, отримані дитиною, та опублікувала реквізити банківської картки для перерахунку грошей. Правоохоронці викрили шахрайку, провели обшук в її помешканні та вилучили речові докази, що свідчать про її причетність до протиправної діяльності. Протягом 27 лютого рятувальники Кіровоградщини двічі допомагали тваринам. Зранку з каналізаційної ями в Голованівську діставали собаку. Опівдні аналогічний виклик надійшов з Олександрії, де по вулиці Садовій ще один чотирилапий впав у люк. Рятувальники 12-ї пожежно-рятувальної частини за допомогою шанцевого інструменту підняли тварину на поверхню.
27 лютого олександрійська команда розпочала весняну частину чемпіонату домашнім матчем перенесеного шостого туру VBET ліги сезону 2022-23 проти харківського «Металіста 1925». Рахунок гри 3-3. Відзначилися футболісти Максим Третьяков, який забив два голи на 8 та 69 хвилинах, Богдан Кобзар на 81-й. Голи від харків'ян: на 21-й хвилині Євгеній Ткачук, на 33-й Костянтин Бичик та на 47-й Михайло Шершень. Після вчорашнього дублю Максим Третьяков увійшов у першу п'ятірку найкращих бомбардирів УПЛ.
У середу, 1 березня, буде мінлива хмарність. Температура вночі 3 градуси морозу, вдень до 4 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 5 метрів на секунду.